Так, Ілона Долар, я не зрозуміла. Ти що ще не розібрала свої речі? Окей, щас іду. Швидше я тобі сказала, Ілона Долар, прийдеш мені допоможеш. Іду. Добрий день. Здрасті, а ви хто такий? А я ваш сусід, Івасик, з нижнього поверху. А мама твоя вдома? Поняла. Мам, туди, до тебе прийшли, якийсь тіпок, Івасик. Іду. А, добрий день, а ви хто? Добрий день, мене звати Івасик, я ваш сусід з нижнього поверху. Я Белла золоті ворота. Це моя донька ілона, долар більше, ніж долар. Ви щось хотіли? Я просто вам приніс коробку, яку вам просили передати минулі сусіди. А, дякую. Боже, мама, дивись тут якісь іграшки. Ох, мили, який страх, а не лялька. Викинь її нахрен. Блін, мам, а можна я собі цю велику ляльку залишу? От скажи мені, за чим тобі цей хлам дома, га? Ладно, залишай тільки помий її. Я вас зрозуміла, Івасику, дякую. Ілона, хтось ще прийшов. Ти що не чуєш, що стукають? Я не йду, одкрий двері. А ви хто? Здрасте, а я ваша сусідка знизу Варвара. Мама, ти що тут робиш? Лікар тобі сказав лежати в ліжку після інсульту. Ой, Івасику, ти також тут. Я вам ось печиво принесла, та й думаю, прийду, привітаю нових сусідів. Я з вашої сторони, пані Варваре. Я зараз в тарілочку свою приложу і вам віддам, добре? Мама, ти як завжди. Бела золоті ворота, давайте вам допоможу. Здрасті. Е, Здрасті. Це, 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 це ж лялька Кері. можна? А ви про цю ляльку? Так можна. Так, ця лялька Кері, колись вона була моєю лялькою. Якось розповім тобі історію. Била золоті ворота. Я хотів вас попередити, щоб ви були обережні з моєю мамою. Добре? А чому ви так говорите, і Ну розумієте, Бела золоті ворота, вона веде себе не мати ще довго. Я боюся з тою бабкою ставатися один на один. Варвара, ваша тарілка, дякую вам за печиво. Ой, да ви що, дякую вам, могли б і печім віддати. Мама, ходімо додому, не будемо заважати людям. Івасику, ти зробив все, як я й казала? Да, мамо, я зробив все, як ти казала. Да. Вибачте, бабуль, а можна ляльку назад? Ой, дурна баба, геть забула. Дякую вам до побачення. Хто тут Алло, алло, мам, чуєш? А ти коли будеш вдома? Мені здається, що вдома хтось є. Я боюсь, ти можеш попустіше прийти додому? Мам, виключили світло. Алло? Мам, я тобі кажу, виключили світло, хтось стукає в двері. Я боюсь бути одна дома. Ти коли будеш? Я скоро <гас> буду вдома, не Ай переживай. Що таке? Ой, мама, сталося? Та, -та, та нічого, ця, що, ця лялька щось? кері мене налякали. Як вона тут опинилась? Ти коли будеш? <гас> Хто там я питаю? Це я, ваша сусідка, баба Варвара знизу можна зайти? Баба Варвара, ви щось хотіли? Баба Варвара, кажіть. Світло вимкнули, а я вдома одна, мій і вас як на роботі, то я оце боюсь бути вдома. Можна я в тебе посижу, почекаю? А я зрозуміла, баба Варвар. Ну, ну проходьте, будь ласка, проходь. Спасибо спасіба. спасибо. да, внученька, спасибо. Ой, Ілона Долар, ти та схожа на мою, на мою дочку, такі самі очі, як у неї. Ой, да ви що баб Варвар? Серйозно? А, а де ваша донька? А вона померла. Нещасний случай. А так, да, баба варвар, померла. Як цікаво. Співчуваю. Ой, це ж, це ж лялька кері. Хочеш, я тобі розповім історію про ляльку кері? Ну я думаю, баба варвар в мене немає виходу. Розкажіть про ляльку кері. Спочатку ця лялька колись належала мені, а потім моїй доньки ліксі. Ілона, я вдома, ти де Ілона? Ця Лялька? Ой, мама твоя прийшла. Ну, розповім тобі історію наступного разу, тримай. Господи, та йду, хто там гепає, затрали, блін. Дядя Івасі, це ви, ви вже хотіли прилітіла на долар, чуєш, а мама твоя вдома? Мама дома, дома. Мамі, де до тебе прийшли? А що це ви з мій дядя і га? Уйду щас. Ілона, йок твій мать. Я стільки раз тобі буду казати, не розкриду мені шкурку від банану. А, Івасику, це оце ти. Э, Привіт, Белла, золоті ворота. А можна пройти, будь ласка? Ну, Івасику, кажи, ти щось хотів, чого прийшов? Ей, во, Белла, золоті ворота. М -м -м. Так, Ілона Долар, а ну швидко сходила до бабу Варвари за сіль, я сказала. Так в нас же ж є соль, мам. Я щось не так сказала? Мені повторить? Ладно, поняла, йду, не дура. Йду, йду, іду. іду, іду. Ах, Ілона Долар, це ти із лялькою Керрі, да? Вам драйся, ба, Варвар, да, це я. Ну, кажи, чого прийшла. М -м -м -м, мене мамка до вас за солью послала, у вас є соль? Да, Ілона Долар, є, сіль є. А хочеш тобі спочатку історію розкажу про ляльку Керрі? А історія про ляльку Кері. М ну да, ладно, давайте розкажете мені історію. А може тільки шкурку от банана викинуть? Ну, ну так і проходь, давай, заходь. Ну що, Ілона Долар, ти готова слухати історію? У мене вибору немає, да? Ну, готова, давайте, розказуйте. Лися мала дочку ліксі, але вона померла. І ця лялька Кері колись належала їй. З днем народження. З днем... днем народження. Роджиня, дорога Ліксів, ми хочемо тобі подарити твоїм братом тобі подарунок, про який ти давно мріяла. <плес> боже, це ж це ж, це ж, ж лялька Кері, про яку я мріяла. Моє золоце, я так рада, що тобі сподобався подарунок, про який ти мріяла. Боже, Боже, мамочка, дякую вам, це самий найкращий подарок. Я буду з нею спати. Лялька Кері! Грін, баба, рвар, чого ви плачете? Але в той вечір до нас прийшла біда. Васику, щось ліксі давно не чула, а ну підіглянь, де вона. Мама, негайно, не йди сюди, мам. І Васику, що там? що сталося? Боже, ліксі, доться. Ох, хіреть. Алло, мам, іду да, да, зараз додому, мама, ага, все іду. А ви розкажете наступного разу, що було далі? Кіло на долар більше, ніж долар. Ти мене чуєш. Я скоро прийду, мене визвали по роботі. З тобою посидить наша сусідка баба Варвара. Ти мене поняла? Mm -hmm. да, мама, окей, okay, oh, Здрасте, баба Варвар, це ви. Кіло на долар більше ніж долар. Ну що, готова слухати далі розповідь про ляльку? Mm -hmm. Готова, проходьте. Так, продовжуємо. На чому я там зупинилась? А, згадала, коли я її побачила. Дойце, Ліксі, будь ласка, вітри очі, я тебе благаю, Ліксі. Добрий день. ви рідні цієї дівчинки. Так, лікарю, це ми. Лікарю, скажіть, будь ласка, як довго вона ще буде в такому стані? Ми не можемо дати ніяких прогнозів. Її стан надто критичний, тому, скоріш за все, нам доведеться її відключити від препарату штучного дихання. Не можете дати ніяких прогнозів. Тоді наша, ви тут взагалі працюєте. Скажіть мені, будь ласка, ти чуєш і вас і коли не можуть дати ніяких прогнозів. Мам, заспокойся, будь ласка, лікарі роблять все можливе. Я тебе прошу. Ми розуміємо ваш стан, але вибачте, ми тут безсильні. Ліксі, доця, ти мене чуєш? Я тобі обіцяю. Мама тебе врятує. Мам, тільки не кажи, що ти будеш іти до неї. Ти знаєш. Це до добра не доведе. Мам, ти мене чуєш? Мама з тобою, Івасико, в мене немає вибору, я маю звернутися до неї. Я маю піти до неї, ти мене чуєш, я маю її врятувати. А просто можна. Хтось прийшов. Мам, я до барвари, вона обіцяла мені допомогти з уроками, хорошо? Йди, і ти не затримуйся надовго, зрозуміла мене. Фух, чуть не спалилась. Ну що, уйшла вона? Уйшла, уйшла, виходь давай, стоїш там, ховаєш. ховаєшся. Барвар, розказуйте, що було далі? На чому я там зупинилася? А, згадала. Це ти. Ну привіт, сестра. Давно не бачились. Щось хотіла. Привіт, сестра, Привіт, Тамара Хмара, благаю, допоможу. Врятуй мою доньку, благаю тебе. Але ти ж сама відмовилась від своєї сили. Тепер просиш допомогу в мене. Я на колінах стою перед тобою. Я молю тебе, будь ласка, допоможи. Якою ж ти стала слабкою? Це все твоє заміжжя. Добре, допоможу. Але пам'ятай. Ціна може бути надто великою. І ти допоможи, врятуй її, допоможи. Благаю. Мама, що ти наробила? Навіщо ти її привела? Ти ж сама розумієш, яка ціна за це. Івасику, закрий свого рота. Я не могла дати їй померти. Ей ви ззаді, роти закрили, не заважайте мені. Вона щось каже. Ох, Івасико, відкривай. Золоті ворота, а Ілона Долар більше, ніж долар, точно не прийде? Та не прийде вона, не бойся, будь моїм Івасиком Телесиком. Припливи до бережка. Р -р -р -р. Ну давай, Івасико. Мам, чуєш, а ти не бачила мою цель? Мама, дядя Івасик? Що тут відбувається? Я не зрозуміла. No. Ілона Долар. Що ти тут робиш? Ілона Долар? Блять. Вона ну, долар більше, ніж долар, заспокойся тобі, сказала, що по твоєму всю да ж одна, будь чи що. Тві батько вже давно і так помер. Все, я сказала. <гум> Міна мама, батько помер, а ти йому зраджуєш. З цим, з цим Івасиком? Вона долар більше, ніж долар. Ну, ти неправильно зрозуміла. Ми з твоєю мамою просто сказку про Івасика Телесика вивчали, розумієш? Там гуси летіли, припливи до бережка, розумієш? Ну, типу, цього. Які гуси, лебеді, дядя Івасик що, яка сказка, мама? Фу, ви, ви мерзкі, я ухожу фу просто. Сказку про Івасика Ти Лесика, ти серйозно зараз? І зачем ти мені треба со своїм гусем? Я, я до сих пор не понимаю. Загадка. <клухи> іду іду, іду іду. А, це ти Ілона, на долар більше, ніж долар. Чо не їш? Що Чо трапилось, з чого прийшла? Красте, баборвар, да нічого не сталось. Не звертайте увагу, а ви можете продовжити розповідати історію про ляльку Кері, будь ласка. Ну, проходь, розкажу, раз прийшла, проходь. Спасибо, баборвар. Не реви, кажу, чого ревеш. На, апельсин, успокойся, реве вона мені. Спасібо, баб Варвар, держіть ляльку. Так, на чому я там зупинилась? А, згадала. Алло, так, да, да, зараз передам. Угу. Мам, тримається з лікарні, щось трапилось з ліксу, я, я не розумію. Господи, і випить не дадуть, давай, що там. Алло, да. що? Як це трапилось? Зараз буду, давайте. І вас збирайся, їдемо в лікарню, негайно. Будь ласка, заспокойтесь. Ми, ми викликали поліцію. Ми робимо все можливе, щоб її знайти, розуміє? Тобто заспокоїться, ви мені не скажете? Моя донька зникла у вас в лікарні, а ви пропонуєте мені заспокоїться і вас, як ти це чуєш? Я не можу просто. Мам, мені здається, я знаю, де вона може бути. Так, ілона долар більше ніж долар ТД, а негайно додому, що я тобі сказала. Ахірєть просто вона зникла з лікарні, але як? Іду додому, мам, іду. Івасику, Івасику, а ну скажи мені. Господи, мама, можна сходити в туалет, будь ласка, а? Ой, перестань, Івасику, що я там не бачила. Івасико, а ну скажи мені, ти спав з бела золоті ворота, ти зробив все, як я сказала, вона забіри менела. Мама, це моя особиста справа. я Тобі не буду про неї говорити. Це моє особисте життя. Івасику, ти сам знаєш. Це надто велика. Скоро повертати борг, переспи з нею. Боже Кері, ти мене налякала. Туни гепай так там принесло. Пасику, це ти? Ти щось хотів, так пісно приперся. Що таке, що хочеш? Привіт, Бела золоті ворота. Не потурбував. А Ілона, долар більше, ніж долар спить уже? Бо всю храпить уже, як не Ти щось хотів, чого ти прийшов кажи. Розумієш, бела, золоті ворота, мені тобі треба дещо розповісти. Ми можемо поговорити тебе на кухні, будь ласка. А завтра це зробити не можна? Ні, Івасику. Ладно, проходь давай. Я також хотіла з тобою поговорити на кухню йдемо. І про що ти хотів зі мною поговорити, Івасику? Блін, била золоті ворота, я не знаю, як тобі сказати. Пам'ятаєш, що тобі говорив, щоб ти з моєю маму? Ой Івасику, ти поки надумаєшся своєю мамою. Коротше, слухай, я тобі скажу. Я вагітна від тебе. І в нас буде дитина. Я не знаю, що робити. Ти що? Ти, ти, ти вагітна, мама? От цього? От цього Івасик, От цього гуся ти вагітна? Чого будемо? Господи, Ілона долар напугала. Ти чого не спиш, чого не в ліжку? слукаєш слухаєш тут. Я тебе ненавіжу, мама. Ти мені обіцяла, що ти, що ти ніколи не, не зрадиш тата. Я пішла спать до бабу Варвари. На долар більше ніж долар. Це Ти. Чого так пізно приперлася? Я баба стара спать, лягаю. Кажи, що... що, до речі, вітаю, Ви скоро станете бабушкою. Моя мама вагітна від вашого сина Івасика цього гуся. Ти кажеш, твоя мама вагітна від Івасика. Я ті хороші новини. Історію дальше, що відбулося. І чому саме ця лялька Кері, чому постійно говорите про цю ляльку Кері. Ну проходь, розкажу, раз такий повод. А тобі цукерку не не я сказала. Держи. Спасіпа, папа Так, і на чому я там зупинилась, а ну нагадає мені, а, все, згадала. Сказала мені негайно та мора чорна хмара. Де вона? Хто де? Хто вона? Я взагалі не розумію, чого ти сюди прийшла. Я тобі, Ліксі, Ліксі, Доця, це ж я. Це ж я твоя мама, Ліксі. Мама, мама, а хто це люди? Чого вони прийшли і кричать тут? Та нічого, доча, це, це злі люди прийшли, вони зараз йдуть додому. Івасаку, ти чув, що вона сказала, що це її донька, вона моя донька. Да ти відьма, мама, ти подивися, що вона зробила з ліксі, вона її собі приворожила. Ліксі вже тебе ніколи не впізнає. Тепер я її мама пішла отсюда. І Іваса, йди її забирай. я тобі... Варвара, почекай, почекай я тобі, кажу, залиш мені її. Залиш мені як її доньку. Ти знаєш, що в мене нікого немає. Ти знаєш, що в мене все відібрали. будь ласка. і тоді і Васик, гля, заснула. Ох.